Вадим Єндерюков показує Суспільному десятидюймовий еф пі ві-дрон із тепловою камерою. Безпілотник, каже, багаторазової дії. При тестуванні виникли проблеми, які й буде усувати.
Цей дрон на стадії тестування, він вже налаштований, обльотаний був. Проте я разом з військовими п'ятнадцятої бригади транспортної авіації крайній раз обльотував його і не зовсім їм комфортно літати з нічною камерою. Вдень з нічною камерою. Буду допаювати ще одну камеру курсову, яка буде нічною і денною одночасно. А теплову камеру поставлю на скид, ось тут знизу скид, для того, щоб мати можливість вночі коректно відправити там чи ну, якийсь, якийсь заряд нашим ворогам.
Далі переходить до пайки конденсатора. Він, каже Вадим Єндерюков, вийшов із ладу під час тестового польоту.
Конденсатор і його ніжка відірвалися, ну, зірвалися. Ті, хто займаються дронами, знають про цю проблему, що це є, <clears throat> що саме це слабке місце у дронах. Вони часто бахкають ці конденсатори при польотах. Тому я купив більшої ємності. Зараз перевіряємо, чи, чи вірно була зроблена пайка конденсатора і налаштування дрону. Все добре. Ось так от я виглядаю в теплову камеру.
За освітою Вадим Єндерюков – інженер. Щоб виготовляти дрони, розповідає, пройшов відповідне навчання. У столиці, де працює, безпілотники складає з друзями. Вдома на Вінниччині робить їх сам.
Це було цікаво для мене і своїм друзям запропонував, і вони мене залюбки підтримали. Зараз я об'єдную і розумову працю інженером на своїй постійній роботі, і після роботи вже займаюся пайкою.
Собівартість одного безпілотника – дванадцять з половиною тисяч гривень. Комплектуючі купує за донати.
Беру найкращі комплектуючі по відеопередавачам, по, по стеку, мається на увазі управління, контролер управління. Тому така ціна. Раніше з Китаю це була ціна приблизно десять тисяч, можна було зібрати дрон.
Бойові дрони чоловік виготовляє на замовлення військових. Запит великий, каже Вадим. На тепер разом з друзями виготовив сто сорок один дрон.
Їм це потрібно, вони звертаються і ми співпрацюємо.
Кожен безпілотник, перш ніж відправити на фронт, тестують, каже Вадим. Робить це самостійно або ж з військовими.
Пошла.
Відгуки та подяки від військових, каже Вадим Єндерюков, найбільше мотивують. Це відео чоловіку надіслали з фронту. Напрямок не розголошують. На ньому дрон, який склав Вадим, у роботі. Безпілотник, який зараз у роботі, поїде до військових на східний напрямок, каже Вадим. Ще два, які з друзями зібрав напередодні, передасть місцевим волонтерам. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.